Вітаю вас, друзі і підписники мого каналу. З вами Олег, канал Успішний експеримент. Ви бачили початок відео з таких приємних кадрів весни. Досить різна ситуація кожного року стосовно настання весни і, звичайно, періодів обробок. Чому я зняв це відео, хочу вам донести, що час вже провести обробку. На календарі 5 березня 2024 року. Сьогодні буду проводити обробку залізним купоросом і з додаванням сечовини 100 грам на 10 літрів води. І, звичайно, пачка залізного купоросу. Спочатку розводимо, вже повторю, звичайні правила стандартні, не в залізній ємності, щоб не було окислення. Пластикове відро на 10 літрів можна гаряченькою водою. І зараз будемо проводити. Весна досить таки дивує в цьому році, просто якось дивно. 3 березня, зазвичай ще в тому році лежав сніг, тут які обробки мінімум через 3 тижні десь починали обробляти. Можете погортати попереднє відео, попередній рік, коли була перша обробка. Ну, бачите, для цього вас і інформую. Знімаю цей матеріал, щоб не пропустити, тому що в різних регіонах по-різному. Мені вже телефонують з Закарпаття, просять саджанці. Я сміюсь, кажу, да які ж саджанці, у нас ще тут земля досить таки, навіть мерзла. Доводилось відкапувати і потім поки розтало, ну то таке. Ось така погода в різних регіонах. Якщо в нас вже тепло, зараз плюс 12 на вулиці, починають прокидатися бруньки, то в інших регіонах, наприклад, північніших, південніших, перепрошую, на південь, на захід, то там взагалі вже до 15 тепла в день, і, звичайно, потрібно цю обробку вже провести. Я вже не кажу про обробку від шкідників. Спочатку працюємо проти хвороб. У нас мхи, лишайники, багаторічні, сіра гнилі, всі ці хвороби живуть у порах дерева, тому проводимо цю профілактичну обробку з метою позбавлення від хвороб. Ну що ж, тепер більш детальніше, радий вас вітати, давно не було відео. Продовжу вже, зараз вам розкажу, покажу, скільки я налив і розвів готового розчину. Приємного перегляду. Попередньо прошу вас поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, щоб бути у курсі нових та змістовних відео. З вами Олег, поїхали. Так, трошечки повчань. <laughs> Дивіться, зазвичай використовуємо сіточку, бачите, що в залізному купоросі, щоб це не забило наш оприскувач. І тут ще на літр води, тут карбамід, для того, щоб наші деревця підтримати, щоб через кору пішло підживлення. 100 грам на 10 літрів водички налили, зараз добре перемішаємо. Ось так виглядає. І вперед обробляти.
Друзі, також не забувайте про засоби індивідуального захисту, одягайте масочку, окуляри. Зверху, якщо ви в такому чистому одязі, якісь можна старі речі одягнути. Ну, як бачите, я в даному відео не користуюся засобами індивідуального захисту. Дуже мені, по-перше, в окулярах запотіває, а по-друге, це не така вже сильна хімія, але вас я попереджаю, що все-таки користуйтеся. Ну, бачите, я вже на свій страх і ризик, як то кажуть, не користуюся ані маскою, ані окулярами під час обробки залізним або мідним купоросом. Але майте на увазі, що ці речовини також можуть негативно впливати на організм людини. Ось такий я, бачите, знехтував своєю небезпекою, <laughs> чи безпекою, як там правильно сказати. От, після обробки був до вечора був присмак заліза у роті, тому все ж таки я вам раджу користуватися. Є професійні маски, якщо можете собі їх дозволити, то, будь ласка, користуйтесь. Пам'ятайте, що здоров'я у нас одне, його потрібно берегти. Ну а про обробку хімічними засобами вже на більш пізніх етапах, звичайно, я користуюся і масками, і рукавичками, і окулярами. Тому ось так, бачите, така сонячна погода, дуже добре проводить обробку саме у такий період часу, безвітряно, сонячно, дерево швидко просихає і всотує у себе всі необхідні компоненти, і ми досягаємо цілі. Це боротьба з грибковими інфекціями, захворюваннями, які у нас зимують. Ну і, звичайно, попередньо краще, якщо у вас старі дерева, їх потрібно обрізати, щоб ви не витрачали зайвий робочий розчин. Ось такі будуть мої поради вам.
Так, ну що, друзі, пройшов весь сад. В першу чергу робив акцент на абрикосах, персику, тому що це, звичайно, ніяк, ця обробка не вплине, якщо ви не обробите проти курчавості, проти кокомікозу, маніліозу. Трохи вже туди пізніше, там є різні стадії по зеленому конусу, по цвітінню, фаза наливу вже бруньки, ну там пізніше вже буду розповідати, як і що. Ну, але ця обробка все одно профілактична, її не потрібно нехтувати нею, тому що, я ж кажу, грибки, сіра гниль, це все, з чим ми сьогодні боролися, коли у нас висять сливи, як я вже кожного року кажу і цього року скажу, коли висить там 5-6 слив у гроні і вони починають гнити. Оце якраз є ті хвороби, з якими ми сьогодні провели профілактичну обробку. Не основну, а профілактичну, тому що вже тоді ближче до того, як будуть наливати плоди, потрібно проводити буде ще обробку і ще пізніше згодом все розкажу, все дізнаєтесь. Я також не оминув увагою яблуню, груші, в нас їх багато, абрикос, як я вже казав, сливу обов'язково, старі груші, ще одну яблуню. Ну, загалом, здебільшого, весь сад, якщо у вас є можливість і кількість робочого розчину, проходьте все, троянди. Ну, троянди в нас ще закутані, бачите, за моєю спиною стоять. Ось на цьому все, що хотів би вам сказати стосовно замовлення розсади, пишіть мені в приватні повідомлення або залишайте коментарі просто під відео, я з вами сам зв'яжуся. От, на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що залишаєтесь зі мною, слідкуєте. Вже почали масово поступати замовлення на розсаду сезону 2024. Дякую вам, друзі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте ваші смачні вподобайки, пишіть ваші коментарі і, звичайно, залишайтеся з успішним експериментом. До нових зустрічей, друзі. Всіх обіймаю. Па-па. До нових зустрічей.